Вітаю, мене звати Олеся Кріцина, і я є студенткою четвертого курсу Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. І також я працюю проєктним менеджером Центру проєктної діяльності та інновацій при навчально-науковому інституті Каразінському інституті міжнародних відносин та туристичного бізнесу. За останні роки я досягла певних успіхів у сфері проєктного менеджменту, організувавши чимало заходів для студентства і фахівців з міжнародних відносин. Також я встигла побути студдеканом студентської ради свого навчально-наукового інституту і була неодноразово запрошена на закриті заходи для підвищення кваліфікації і багато-багато іншого. Проте я щиро переконана в тому, що всього цього мені було б не досягти без навичок, які я, на щастя, здобула ще у шкільні роки завдяки таким гурткам, як «Основи учнівського самоврядування», «Лідерство запорука успіху» і «Школа успіху». І загалом я б хотіла подякувати Асоціації дитячих та юнацьких громадських організацій «Темп» Немишлянського району. Завдяки ним я здобула такі надзвичайно важливі у моєму житті хард-скіли, як, наприклад, робота з документами, написання проєктів, побудова публічних виступів. І також опанувала такі софт-скіли, як успішна робота в команді, відповідальність, правильна постановка цілей і вміння їх досягати. І я переконана в тому, що я не перебільшую, якщо скажу, що організація допомогла мені зрозуміти, ким я є і в чому я хочу розвиватися в майбутньому. Я пам'ятаю, що всі ці події, заходи, розробка проєктів, презентації – це все на той момент стало стилем мого життя. А люди, які були поруч, вони стали для мене родиною. Якби я повернулася в минуле, то із задоволенням знов і знов я би пережила всі ці емоції і надзвичайно повчальні моменти. І я щиро вдячна кожній людині, яка була частиною мого становлення себе як особистості. І я бажаю успіхів тим, хто тільки починає крокувати цим шляхом. Вас очікує дещо дуже і дуже захопливе.